Київ carfest організував конкурс, я створив всі технічні деталі. Для того, щоб митці, яких дуже багато в Україні, які люблять автівки або просто хочуть творити, в них є на це якийсь час і можливість. Ми створюємо для них конкурс, даруємо їм призи, щоб їх проекти реалізувались. Ви можете побачити, наприклад, на стенді Sausart, там Porsche GT3 дуже гарний, Porsche Martini ржавий.
Бачу, це така дуже клопітка робота. Чи не набридає вам?
Дизайн Саші Літути, наприклад, це завжди новий челендж.
Завжди щось особливе вам підкидають роботи.
Завжди. Нові рішення, нові ідеї, нові там викрутаси всякі. Ну, то есть це цікаво.